Вчора пізно ввечері випрала шапочку. Ось так вона виглядає, але за ніч вона взагалі не висохла. Ще волога, тому буде сохнути в неї цілий день попереду. Ось так виглядає шапуля, ось така у нас маківка. Шапочка буде на манжеті, але він без ніякої лінії перегину, не фіксований манжет, тому можна носити за бажанням, як захочеться. Тобто підкочувати чи вище, чи нижче манжет. Мені, до речі, подобається така універсальна модель, коли можна носити навіть ось такою подовженою. Знаєте, зробити такі якісь складки, і це чудово виглядає під такий осінній образ, буде класно. Повторюся, шапочка в'язана із мериноса в поєднанні з котоном, сорок сім котону, п'ятдесят три мериноса екстрафайн. Вона дуже м'якенька, ніжна, тактильно приємна. Пряжа йде в п'ятдесятиграмових моточках, метраж в п'ятдесяти грамах сто двадцять п'ять метрів. Це італійська пряжа Lana Gatto. Дуже приємна, дуже тактильно класна. Тож, якщо хтось взагалі не любить, щоб кололо чи було щось пухнате, вона класно буде на міжсезоння. А от для діток взагалі просто супер. Вона і тепленька, і тактильно приємна. В наявності є асортимент різних відтінків цієї пряжі, тож, хто бажає на замовлення таку шапулю в будь-якому розмірі, будь ласка, звертайтеся.